Всім привіт! Написали смішний коментарій, що в Данії можна знайти Вітальку на мусорці. Ха-ха-ха, як смішно. Ну я оцінив, правда, я даже засміявся. Предлагаю сьогодні подивитися і в кавичках щось купити. Полагаю, щось ми зараз хороше знайдемо. Сідайте поудобній, покажу вам, що викидають в Данії на сміття. Те, що потім, можливо, все продасться. Я вам все зараз детально будемо дивитися. Перша находка, подивіться. От стульчик валяється, офісний. Такий, типу, як я собі додому прикотив. То вон на колесики глянуть, вони, мабуть, не сильно взагалі не їздили. В состоянии нового, да? Ну да, он дивіться який. Я вже собі один приніс, мені хватить. Пожалуйста. Скільки він у нас такий стоїть, ну кажіть. А тут його викинули і все. Це якийсь, не знаю, були шкафчики видно. Це якась кровать була хороша, розібрали. Ну як хороша. Уже з дирками, може, як виносили, порвали. Це, мабуть, от того лишні шкафчики. В общем, якийсь комплект, там вон стульчики валяються. Такі от якісь херні. Нам це не інтересно. От ще щось. Лампочки, теж якісь диванчики. Нам інтересно тільки ось це. А тут те саме. Це слідуюче, от прямо зверху хтось оставив, новий запечатаний. Я думаю, можна забрати його, утюг якийсь, що воно таке, новий. Заберемо, комусь потім продамо. Чого нет. Так люди бабки зарабатують. Ну, вернее, не я продам, а хтось продасть. А ви купите, не будете знати, откуда він, прикольно. Вам напишуть, що він з Європи привезений, звісно. Ну, він по факту то з Європи. Тут я вам ще от познімаю, хтось теж виніс. Це все біля якоїсь мусорки знаходиться. Дивіться, якісь корзини, кроваті якісь класні. Ну, состояние, вона нові. Матрас вже весь в снігу, от стульчиків цілі кучі. Хтось, в общем, собі, наверное, мебель обновляє. Велик уже, я так понимаю, колеса з нього познімали. От стульчики. Вон кроваті, цілу кучу. Следующая находка. Тут якийсь. Це даже непонятно, що це таке. Кабель айфоновський. Наушники. О, дивіться, яка Philips Power. Клас в кейсі. Клас. Не судіть строго, ну, машинку я, звісно, забрав, я її не для себе, потім вона продасться. Ну, в парикмахерській, наприклад, виходите, стрижетесь одною той самою машинкою, да, можете написати, там може не гігієнічно, я її тільки що витер. Ну так, максимально салфеточками. Вона вже заряджається, от. Турбо. Одне, що я на ній побачив, знаєте, що тут один був мінус. От дивіться, я ж вас не дурю. Одна ця одламана, оця штучка. Ну, я думаю, це можна поміняти. Не столь важно. Ця чотенька. О, все работає, зараз зарядиться. І утюжок. Я той, звісно, що забрав, він абсолютно новий, розлажується, дивіться як. Оба, стильно, модно, молодежно, що це таке? Хай не знаю, що це таке. Тут пшакалка, тут якась крутілка. Тоже такий от апаратик.
Ну, він абсолютно новий. 450-800 Вт, 120-230 вольт. От там 230, значить 800 Вт. Він правильно, правильно. Десь ще може переключається, чи хер його знає. Ну, це такий інтересний походний. Потім кнопку нажали, як попрали, хопа. Хай буде, чого не забрати, мені жалко. А так, якусь копійку колись заробимо. Написали мені дуже один хороший коментарій, десь я вам його тут вставлю, щоб ви його теж побачили. Типа своїми відео, що я от хожу, вам знімаю, показую, позорю всіх українців, от абсолютно всіх позорю. Давайте вместе розберемося, що я кого позорю, я не можу просто понять. Такий був не один коментарій, таких було, ну, з десяток точно. Вони були скриті, вони були з матюками. Не розумію, чим я позорю. Давайте, може, ви мені объясните. Я не краду, я не бухаю, я просто хожу і показую те, як повинні жити люди. Я хочу вам показати те, що вони викидають, як вони живуть. Ну, то есть, у людей багато бабок, вони собі спокійно працюють, получають зарплату, щось їм не нравится, вони виставили, наприклад, той самий утюг новий, його ніхто ні разу не включав. Він людям не треба, його виставили, я вам це показав. Я його не вкрав, не зробив нічого противозаконного. То есть, отаким от відео я позорю людей. Хорошо. А ті, хто там сотні мільйонів доларів ворують, поняв, потім це на весь TikTok розлітається, на весь Facebook, мирові новості показують, там вивезли сотні мільйонів доларів. Це не позорять. От я позорю, а це не позорять. Ви не там шукаєте зраду, наверное. Ну от, по крайней мере, це моє мнение, у нас же там свобода слова, всі оці моменти. Я позорю, а такі от не позорять. Жалко мені таких от людей, що так вважають, не знаю. Просто хочу вам показати, як должны жити люди. Ну, вот. По моєму мнению, вони живуть хорошо. Щось не надо, той самий MacBook, вони взяли його викинули. Не продали, наприклад, його там за якісь гроші, не продали, просто він їм не надо, вони його викинули. Вони собі можуть це дозволити, бо вони собі працюють, чесно, платять налоги і все. Вони нікого не позорять, а от я всіх позорю. Я не знаю, що тут добавити. Я, конечно, мог би зараз сильно розкрити цю тему, поматюкатися. Ну, сильно я не буду розкривати, я думаю, що самі все напишете. Сотні мільйонів доларів вивозиш, ваших же ж і моїх. Це красавчик. Я ще часто сижу в Фейсбуці, і потім вже отакі от коментатори, там, що я там позорю, не позорю, потім він буде шукати якусь собі железяку. Ну, я раніше таким барижив трошки, продавав на саморобку, на саморобний трактор, там, на саморобне ще щось, саморобний дровокол зробити. А знаєте, чого шукає отакий от чоловік потім на саморобку? Тому що у нього денег ніхера немає, і він починає викручуватися. Ну, він вважає, що я всіх позорю. От, оце от да. Хрен його знає, ну от дивишся просто на таких людей. Ні, мене цей комент не зацепив, я вже давно хотів на таке відповідати, бо вони часто такі буває пролітають. Що позорного вийти, просто познімати, показати, як живуть люди. Що тут позорного?
Не понимаю. А сьогодні думаю, я вам зараз відео типа недовго, я вам зараз трошки порозказую. Я мог би цю тему розвити би дуже сильно. Може б і канали б тоді позносили, якби я порозказував. Я вмію балакати, ну не бачу сильно смысла. Зараз ви мені напишете і почитаємо, хто прав, хто позоре. Ой. Хрен його знає. Тут даже нічого добавить у мене, понімаєте, от заходиш такі от коментарі, да, ви ще пише, що я там этот. Типа, короче, дурю всіх. Де я кого дурю, хер його знає, кого я надурив. Давайте, пишіть, що ви думаєте, інтересно почитати, от хто позоре, той, хто сотні мільйонів вкрав, там, а може навіть і мільярди, може не все показали. Не позоре, він красавчик. А от я опозорив. Я скажу по секрету, сьогодні теж підемо позорить, а чого й нет. Надо якось виживати, надо якось бабок трохи заработать. Ну, це не запрещено, то це можна делать. Логічно, логічно.